Готуйтесь, в січні війна в Україні завершиться. Також приготуйтесь до візита Трампа в Україну і увага, історичний момент. Вперше в історії С Ш А надасть Україні такі гарантії безпеки, як начебто ми є країною-членом НАТО, хоча ми нею не являємося. Такого ще ніколи не було. П'ять хвилин назад завершилась прес-конференція Трампа та Зеленського в С Ш А. План миру стопроцентно узгоджений, як я вам казав і раніше. Ви в це не вірили, я вас розумію. Зараз детально вам про це все коротко розкажу. Розповсюджуйте це відео. Отже, завершилась їхня прес-конференція. Трамп офіційно заявив, що він приїде в Україну, готовий приїхати і зробити звернення для того, щоб Рада безпеки всього світу затвердила мирний план, і Трамп надасть платинову гарантію безпеки для України. Як це буде виглядати? А, сама угода буде підписана не між Р Ф та Україною, а між Р Ф С Ш А і Україною та С Ш А. Ну, скоріш за все, так буде. сто відсотків мирного плану узгоджено. Єдине питання, яке ще не затвердили, це питання Донбасу, і воно має вирішуватись тільки між Путіним та Зеленським особисто. Уявіть, що це взагалі буде офлайн-зустріч. Напишіть, що ви про це думаєте, як ви думаєте, це буде, яка взагалі у них реакція один на одного була. Потім, друзі, ось дивіться, чого Трамп так взявся за Україну і захищає Україну. Ви думаєте, він такий сердобольний, оце йому так Україна важна? До речі, якщо ви хочете новини швидше дізнаватися і більш таку інформацію, яку я тут не можу опублікувати, поклик а, вгорі профіля, самі знаєте де, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. Там я скоріше все виставляю в нашій групі. Отже, Трамп допомагає зараз Україні так, бо він хоче витащити рашку з вплива Китая. Тобто він бачить, як величезний ринок Китая з їх величезною економікою і цією всією історією вже влияють на рашку, які в них великі взаємні економічні і тісні по всім планам зв'язки, плюс територіально. Він, понімаєте, це противостояння, воно ж відбувається не тільки на лінії фронту, не тільки між Рашкою і Україною. Це між всім світом і всіма економіками світу, в тому числі і С Ш А, і Рашки, і Китая. І Трамп, він в першу чергу бізнесмен, і він захищає бізнес свій і бізнес Америки, ну бо це його країна, де він живе, весь його бізнес майже там знаходиться. І він, намагаючись відірвати Рашку від Китая, роз'єднати їх і знов створити там тісні економічні зв'язки з Китаєм, це виглядає все досить серйозно. Готуйтесь, друзі, нарешті, я вам бажаю, щоб ми прокинулись в один день і над Україною було мирне небо. Готуйтесь також до виборів, друзі, все знаходиться в наших руках. План миру узгоджений. Нарешті вони про це домовились. Можливо, ти взагалі дивишся це відео і думаєш, може, це мій сон при температурі сорок. Але я думаю, десь в січні, п'ятнадцятого-шістнадцятого числа, ми проснемося і не повіримо, що це нарешті сталося. Дай Боже, щоб так і було. Дай Боже всім а, дипломатам, політикам світу і так далі мудрості для того, щоб українці нарешті зажили і отримали достойне того ж, за що ми все життя боролись, і щоб ми мали відповідальність з вами, друзі, гідно використати цей шанс і розвивати Україну далі, попри всі негаразди, яких, на жаль, вистачає. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються на зв'язку. Всім па-па.